У тебе три, за тебе більше п'ятий, так?
Так.
Було б 1,4 бляха.
Так.
Обов'язково. Ви дивіться, як я гарно відпочила, тим більше навчила, що не впущу ні одного сепаратиста на землю.
Ну, бачите, дуже добре.
Я просто дивуюся, що в Донецьку люди так дають руйнувати свої будівлі. Те, що було роками збудовано, нищити, крали дитинство в дітей, ні одного сепаратиста.
Ну.
А вони повтікали до нас. Чого ви втікаєте?
Ну.
Та що ви не можете взяти? Перший раз не попала, другий раз попала, третій конче.
Бояться загинути.
А що не так, ви так кажіть?
Ні, кажу, я так кажу, але вони бояться.
Ну, але чекай, мені просто дивно з тих людей. Ви розумієте, що ви ж там, на своїй землі, ви знаєте кожен куточок. Ну як так байдуже ставити?
Ні.